Друзі, вітання. Ну що, ми бачимо тут і вже рештки Орешника, далі ми бачимо Герань, тобто все, чим сили оборони збивають російські шахеди. Але найголовніше, що в Києві сьогодні будуть обговорювати, як зробити так, щоб ворог не мав доступу до західних компонентів, хоча ми бачимо зростання саме китайських різних компонентів в російській зброї, як вона її модернізує. Ну і не тільки китайські, а саме вісі зла. Тут в Києві представники Європейського Союзу, іноземці обговорюватимуть, що можна зробити, зокрема, щоб посилити санкції. Хоча ви знаєте, що наша тема – це тотальна економічна ізоляція Російської Федерації. вісімнадцятий пакет Є С санкцій насправді не став, і зараз обговорюються дискусії, але це не про колапс російської економіки, незважаючи на тріщини. Звісно, найкращі санкційні пакети – це збільшення кількості операцій «Павутина», знищення іскандерів, ну і е, коли нарешті е, корінні народи почнуть свою справжню боротьбу за свободу на території Московії. Тому сьогодні тут мережа захисту національних інтересів АНТС, наші експерти, як Ілля Несходовський, інші, будуть якраз і говорити, що час переходити від пакетів санкцій з таким поступовим е, підходом, коли Росія має здатність адаптовуватися, до тотальної економічної ізоляції. Послухаємо експертів, але однозначно нам потрібно нарощувати перевагу і технологічну, і в плані тиску на Росію і їхню економіку через банківський сектор, через обмеження доступу до компонентів, ну і тиску взагалі на всю вісь зла.